Однією з головних подій дня для Херсонщини став приїзд до нашої області регіонального представника О О Н у справах біженців. Перед початком колегії облдержадміністрації офіційна особа міжнародної інституції зустрілася з усіма членами колегіального органу. Про що говорили? Репортаж Лілії Комісаренко.
В Україні гуманітарна катастрофа. Саме так регіональний представник О О Н описав несанкціоновані та терористичні події у Донецькій та Луганській областях. До Херсонщини Олдріх Ендресек завітав, аби урочисто провести церемонію підписання меморандуму співпраці між облдержадміністрацією та світовим правозахисним органом.
Это первый такой меморандум в Украине с главой администрации. Конечно, в Киеве мы разговариваем с центральными властями, но, наконец, местные власти, местные советы, местные люди, они делают всегда первый приют, первую помощь и э, первое э, необходимое для тех, которые иногда въехали только с одеждой, которая у них на спине. Если власти не будут подготовлены помочь не только в коротком сроке, первый приют, первую неделю, где крышу над головой, как зорганизовать социальные пенсии, для многих есть вопрос, как голосовать. Вы знаете сами, сколько вопросов возникает, когда человек приедет с чемоданчиком или хуже без него.
Спільну роботу ці офіційні установи розпочали ще три місяці тому, коли жителі окупованого Криму почали масово покидати півострів. На сьогодні майже десять тисяч біженців і приблизно двісті з них зареєстровані на Херсонщині. Майбутня стратегія подальшої роботи обласного керівництва з О О Н полягає у наданні екс-кримцям постійного житла. Кошти на цю процедуру облаштування має забезпечити Організація Об'єднаних Націй. Завдання наших управлінців – підготувати земельні ділянки та розробити відповідні будівельні проекти.
У них є технології, які дозволяють будувати будинки. Це вже відбувалося в Грузії площею там вісімдесят-дев'яносто квадратних метрів. Вартість цього будинка квадратного метра двісті п'ятдесят доларів, це невелика вартість. Зараз ці містечка існують в Грузії, щоб побудувати на кшалт цих міст в Грузії такі ж містечка на Херсонщині. Зараз наша м'яч на нашому полі, ми мусимо тут зробити проєкт, підготувати пропозиції, з якими ми будемо виходити і на Сполучені Штати, ну і на Швецію, на Німеччину, на ті країни, які сьогодні мають кошти і мають, що головне, бажання нам допомагати в цих процесах.
На порядку денному лише одне питання – підвищення ефективності використання сільськогосподарських земель та забезпечення надходжень до місцевих бюджетів. Відсутність повної інвентаризації земельних ділянок, зловживання з оформленням орендних договорів, тіньова зайнятість – усе це призводить до того, що обласна скарбниця практично не наповнюється. Фахівці Міндоходів та зборів України розробили спеціальну систему моніторингу, яка має на меті зміцнити економіку та соціальну сферу села.
тридцять мільйонів – це втрати по оплаті за землю, і десять мільйонів – це доходи з фізичних осіб. Я буду звертатися про відповідальність відповідних голів адміністрації, керівників управлінь про надання недостовірної інформації. І я вас прошу, щоб ми будували з вами стосунки на майбутнє на основі ефективності вашої роботи. Наповнення грошима територіальних громад – це одне з основних ваших завдань.